Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». Ось таке нове надходження. Це у нас Skoda Superb в червоному кольорі з 2-літровим дизельним двигуном 2008 року випуску. Всередині нас зустрічає чорний шкіряний салон, склопідйомники, хороша система Sound System, пам'ять сидінь, електрорегулювання, мультикермо, також присутні підрульові пелюстки, круїз-контроль, 275 тисяч пробігу, нештатна магнітола у нас тут з камерою заднього вигляду. Також у нас тут двохзонний клімат-контроль з підігрівом, автоматична коробка перемикання передач. Позаду у нас також гарний збережений стан сидінь, дуже в хорошому стані. Підігрів задніх сидінь у нас також присутній, також є ззаді шторки сонцезахисні, велике містке багажне відділення, автомобіль у нас ліфтбек, також присутні парктроніки спереду та позаду. Повністю все обслужено, останнє ТО було проведено 6 тисяч тому, 30 тисяч тому заміна була ГРМ, по ходовій взагалі ніяких питань та нарікань немає. Тому якщо вас цікавить цей автомобіль, місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.